Всім привіт! Давайте зробимо трохи зараз призивів. Чесно, так імпульсивно захотілося, не знаю, чи правильно роблю, чи ні. Можливо, це так на ікс десять, і якраз тоді тут когось вибрати. А кого вибрати? Я нікого не вибрала. <laughs> Хизе кого би я тут хотіла. Можливо, це буде Араміс. Не факт, що я буду його качати, швидше за все, що ні, але когось треба буде вибрати. До речі, зараз покажу. Сьогодні, де там, десь тут було, нагорода моя за турнір. Була, була, де вона була? Повинно бути десь. Там просто, ні, так, стоп. Коли як давно я відкривала, во, во, ось. двадцять п'ять дали мені цих монеток, манюньки ефірки, мало емок. А все чому? Тому що я вилетіла і я не робила викуп зовсім. От я вирішила, ну де я там, я дуже далеко в турнірі, в рейтингу, все. А, оборона моя в'є. О, ми навіть когось виграли. А он якраз я продула, і я далі не робила викуп, подумала, ну а сенс, тому в мене дуже багато атак не використаних, тому я в турнірі хто зна де. Звичайно, що халепа вийшла, ну що зробиш. Цей турнір не мій. Так, будемо призивати. Куди, кого? Тут в мене що там? Один призив там. Тут у мене теж один призив, а тут одинадцять. Ну, ікс десять тоді тут буде. Заберу когось з дошки і на цьому закінчимо. Не знаю, чомусь так захотілося. Важкий день. Я вирішила зараз, або я, як завжди по традиції, або підніму собі настрій, <laughs> або буде все набагато гірше. Що це ти, що ти робиш? Хто ти така? Вау. А, ну тільки цілі і ворогів, ну це якби було по всім. Паралізоване. Прибира посилення швидка. Ну, не знаю. Все-таки ну, на тисячу, то ніби й непогано. Якщо овер, то ще більше буде. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Цю я не хотіла би, якщо чесно. Ранить мегаприслужника. Вже подобавляли їм таку фішечку. Цурі, Цурі теж я не хочу. Кіліан, дякую, ти мені не потрібен. Ну, я ще була би не проти зловити, звичайно, Гема. За, через це її ухиляння. Теж не знаю, чи я її качала би, але зловити не проти. Рібіт у мене є один прокачаний. Ще одного качати, звичайно, я не буду.
А ти точно на корм підеш. Взагалі ти мене не цікавиш. Оце п'ятсот урона по всім. Жесть. Оце б його на швидке поле. Оце взагалі було би класно. Є цікаві тут герої, багато вже стареньких, хто в костюмі. Хотіла би де когось би зловити файного, мені дуже потрібні герої в оборону. Ні, ти підеш теж на корм, не буде я цього чудіка качати. Ця в мене є, випала на твінку. Ніяк я її не прокачаю, ніяк я неї не гуляю. Мейв є, прокачана, але теж ні, не цікавить. Руфус. Руфуса, до речі, в мене не було. Він там кровотечу накладає. Не знаю. Чомпер в мене є на твінку. Класний. Не знаю. Я ним от балдію, я ним гуляю. Прикольний такий. Він і Каган, все, і там нема нікого. Зараз ще одну качати не буду. Ще три призива. А топ-героєм так і не пахне. Ти вже був. Ти вже був. Чого ти що ти знову? Давайте когось іншого. Не треба на повтори. Цей мені випав на твінку, я його так досі не вкачала. Коротше, у мене основа пасе задніх. <laughs> На твінку там за один-два призиви випадає всякі там бонусні раунди, все, що тільки можна. На основі м-м, не дочекаєшся. Правильно, що ж один призив? Та, ще один призив. Ну, давай ти прийди, чи що. Як хтось оцей не хоче, то можна хоча б ту зелену. Ти вже був. І гема не дали. От жлоби. Скриня взагалі фігова, як на мене. От геть погано. Можна було би розглянути цього чудіка. Він по всім б'є, там паразити накладає. Але ні. Оцю, щоб вона відроджувала. Прикольно, не спорю, все файно, супер, але швидше за все, що теж ні. За цю думала, за Камілу. Ну, ну, ну теж ні. У мене Мілени дві штуки є.
Так що швидше за все, що це буде Араміс, чисто через те, що він там щось чуть-чуть підліковує і дає оці його захисні стяги, які не можна зняти. Оце тільки через це я його поки що беру. А там тоді не туди тиснула, а там не знаю, там далі побачимо. Чи буду я ще когось брати з цієї дошки, чи ні, тому що все-таки ще там призиви в мене є. А там тоді вже по ситуації. Геми не дали і, ну, в принципі, хто знає, чи я буду ще призивати. Швидше за все, що я не втримуюсь. <laughs> І ще призиви будуть. Там зустрінемося. Всім вдалого камня, всім вдалих призивів, всім пока-пока.